Терміновий сигнал Зеленського до усіх українців. Трапилося дещо непередбачуване. Президент останнім часом провів багато часу у поїздках, аби підготувати важливі рішення. Те, що вплине на війну і її потенційне закінчення, поїздки до США та Європи були не дарма. Ішла реалізація складного і незвичайного плану, який раптом вирішили показати українцям. Про що йдеться? Деталі почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський вийшов із терміновою заявою та наголосив, що найближчі дні будуть дуже важливі та багато в чому вирішальні для України. Зеленський привідкрив завісу плідної праці із партнерами задля досягнення миру. Він повідомив, що вже наступний тиждень буде присвячений отриманню Україною можливості досягнення миру силою. Мова йде саме про збільшення тиску на агресора, який буде для Ер Еф сильнішим, ніж вони можуть витримати, повідомив лідер країни. Далі цитую. Справжній мир може бути досягнутий лише завдяки силі, і весь наступний тиждень буде присвячений роботі з нашими партнерами заради такої сили, заради справжнього миру, сказав президент. Також Зеленський назвав бажані строки завершення війни. Хотілося б не пізніше, ніж у наступному, двадцять п'ятому році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом для проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку у війні, наголосив президент. Щодо плану перемоги, то Зеленський заявив про необхідність узгодити з партнерами певні додаткові питання, але висловив упевненість, що партнери мають необхідний потенціал для реалізації цього плану. Ось що він говорить, цитую: «І це абсолютно реалістично посилити позиції нашої держави саме так, як необхідно для чесного миру. І саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватися до наших можливостей». А в Офісі президента також пообіцяли, що вже найближчими днями українцям презентують і план перемоги Володимира Зеленського. План перемоги України вже був представлений в Сполучених Штатах Америки та кількох європейських столицях, а тепер його презентують українцям, розповів радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він пояснив, що попри те, що акценти основні вже зрозумілі, президент додасть деталей, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу та чому вона важлива. Водночас Подоляк нагадав, що партнерам уже презентували основні напрямки плану перемоги. Все, що стосується політичного примусу, дипломатичного, економічного, військового, зрозуміло, що деталі математичні додатки вони будуть у партнерів. Ті, хто схвалює безпосередні рішення надання цієї зброї, наприклад, чи надання тих чи інших юридичних дозволів, чи оформлення юридичних складових, зазначив радник керівника Офісу президента України. Окрім того, радник голови Офісу президента вважає, що Україні вдалося провести певні ротації військ на фронті та підготувати резерви. Тому ситуація нібито покращується. Про це він розповів у коментарі The Wall Street Journal. Утім, за його словами, без додаткової підтримки війна може затягнутися на роки та завершитися розмиванням глобального становища західних країн. А підштовхування до переговорів Із Росією підбадьорює рашистського так званого лідера до боротьби за повний контроль над Україною, вважає радник голови Офісу президента. Він також далі описав деталі плану перемоги, який Україна презентувала союзникам. До нього входить надання більшої кількості ракет великої дальності, зокрема атакамси Storm Shadow, якими можна буде бити по цілях у глиб Р Ф. Подоляк вважає, що це може збільшити внутрішній тиск на Путіна, а також послабити російські передові сили. The Wall Street Journal також покликається на інших українських чиновників та військових аналітиків, які відзначають, що Росії теж важко, адже попри великі зусилля, та, мовляв, не досягла істотного прориву. Щодо поточної ситуації на фронті, то головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також вказав, що попри складну ситуацію на всій лінії фронту удалося запустити процес ротації та заміни частини підрозділів, які тривалий час виконують бойові завдання на передньому краї. За його словами, це дасть змогу стабілізувати ситуацію і позитивно вплине на морально-психологічний стан українських оборонців. Ще пізніше Генеральний штаб Збройних сил України переглянув чисельність підрозділів, які не беруть участі у бойових діях. Деяких військовослужбовців із цих частин відправили на фронт. Завдяки цьому, зокрема, знайшли можливості для почергового відправлення бригад на відпочинок. Утім, командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Андрій Гнатов сказав, що про ротації говорити рано, адже Р Ф зберігає свою наступальну здатність. Ну а тим часом президент Зеленський заявив, що Північна Корея почала допомагати Росії не лише зброєю, а й військами. Він підтвердив відправку північно-корейських військ для війни проти нашої держави України. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Р Ф і такими режимами, як Північна Корея. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта, сказав Зеленський у своєму відеозверненні. Щоб протистояти цьому, Україна зі свого боку має поглиблювати відносини із західними партнерами, додав він. Очевидно, що в таких умовах наші відносини із партнерами потребують розвитку. Фронт потребує ще більшої підтримки. Про постачання режимом Кім Чен Ина зброї, зокрема мільйонів снарядів, неодноразово говорили і західні уряди та українська влада. В останні декілька тижнів представники України та Південної Кореї стали стверджувати, що К Н Д Р почала відправляти у зону бойових дій ще й людей. Українські ЗМІ заявляли з посиланням на джерела в українській розвідці, що з жовтня шість північнокорейських офіцерів було задвохсочено і троє отримали поранення у результаті ракетного удару Зе Ес У по рашистському полігону на окупованій території Донбасу. За даними джерел, група офіцерів із К Н Д Р приїхала туди для зустрічі з колегами з Р Ф у рамках обміну досвідом. Як пише оглядач бі бі сі, північно-корейська армія довгі роки виконувала функції дешевої робочої сили. Багато її підрозділів були аналогом радянського стройбату. Військові експерти досить високо оцінюють якість оборонних споруд, зведених північно-корейськими інженерно-будівельними частинами на території країни.
Імовірно, саме такі підрозділи можуть бути корисними для рашистської армії. Вони можуть розташовуватися у тилу і займатися військовою інфраструктурою, будівництвом підземних складів та фортифікацій, доріг та мостів. Замістивши тилові підрозділи північно-корейськими, російське командування отримує додатковий людський ресурс, який можна відправити на передову. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.